Доброго ранку, любі малята! Рада всіх я вас вітати та заняття наше розпочати. Настрій супер, погода клас, а займатися вже час. І сьогодні знову з вами я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Привіт, малята! Пропоную вам пограти та рослини всі назвати. Уважно на зображення погляньте та лагідно рослину називайте.
Дерево. А як буде лагідно? Так, деревце, кущ. А лагідно як буде? Так, кущик. Квітка. А лагідно як? Звичайно, квіточка. А зараз спробуйте самостійно. Дуб, дубочок, калина, калинонька, ромашка, ромашечка, верба, вербиченька, кульбаба, кульбабка, береза, берізка, лист, листочок, тюльпан, тюльпанчик, пелюстка, пелюсточка.
Молодці, малята! А зараз пропоную вам загадку відгадати. Якщо щось заболить, навіть звір не встоїть. З якою ж травичкою пити настій? З диво травичкою звіробій.
А щоб краще назву запам'ятати, пропоную прислів'я про цю лікарську рослину розказати. Звіробій рятівник, від хвороб захисник.
Давай спробуємо ще раз. Звіробій рятівник, від хвороб захисник.
Молодці! А які ще лікарські рослини ви знаєте?
Чекаємо на вашу відповідь у відеоповідомленнях. До зустрічі!
До побачення!